Добрий день, дітки! Запрошую вас у цікаву подорож до країни математики. Сьогодні ми з вами вивчимо склад числа 6, а допоможе нам у цьому наш гість, який підготував для вас цікаві завдання. А хто ж це? Відгадайте но загадку. Пухнастий клубочок, вліз на дубочок, жолуді збирає і в дупло ховає. Білка. Так.
Добрий день, діти! Мені дуже цікаво, чи ви знаєте геометричні фігури? Для початку давайте пригадаємо, які геометричні фігури ви знаєте.
Дітки, уважно розгляньте геометричні фігури і скажіть, яку назву має фігура синього кольору? Так, правильно, це овал. Як називається фігура помаранчевого кольору? Вірно, трикутник. Яку назву має фігура жовтого кольору? Круг. Як називається фігура зеленого кольору? Правильно, прямокутник. А яку назву має фігура червоного кольору? Так, ви всі знаєте, це квадрат. Молодці. Наступне завдання від білочки. Вона хоче почути, як ви вмієте рахувати, і для цього вона запросила своїх друзів. Дітки, скільки звіряток ви бачите? Полічіть звіряток зліва направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так. А тепер порахуйте у зворотньому порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Скажіть, хто стоїть першим? Білка. А хто останнім? Так, мишенятко. Хто стоїть перед їжачком? Зайчик. Хто стоїть за лисичкою? Ведмедик. Так. А назвіть сусідів зайчика. Білочка і їжачок, правильно. А тепер назвіть число, яке йде за числом 4. Правильно, 5. А за числом 2? 3. А за числом 5? 6. Добре. Назвіть попереднє число до числа 2. 1. Правильно. Назвіть сусідів числа 4. 3 і 5. А сусідів числа 6. Подивіться. 5 і 7. Правильно. Дітки, білочка дуже вами задоволена. Які ви молодці!
Хлопчики і дівчатка, я знаю, ви вже вивчили склад числа 5, а я ні. Допоможіть мені з моїми запасами на зиму.
Хлопчики і дівчатка, згадайте, як ми розкладали число 5. На які два числа можна його розкласти? Ось дивіться, у білочки є один горішок, а їй потрібно 5 горішків. Скажіть, скільки горішків їй треба ще знайти? 1 і скільки? Так, правильно, 4 горішки. 1 і 4. Дивимось далі. У білочки є 2 грибочки, а їй знову ж таки треба 5 грибочків. Скільки ще грибочків їй треба відшукати? Подумайте. Так, 3 грибочки. Правильно, тому що 2 і 3 буде 5. 1 і 4 буде 5. Дякую за допомогу. Дітки, ми з вами повторили склад числа 5. Назвіть число, яке йде за числом 5. Так, це 6. Ось наша циферка 6. Цифра 6 означає, що якихось предметів не один, а 6. Наприклад, 6 олівців. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Або 6 літер. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Або 6 цеглинок лего. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 олівців, 6 літер, 6 цеглинок. Сьогодні ми з вами вивчимо склад числа 6. І в цьому нам допоможе білочка зі своїми жолудями. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як можна розкласти жолуді у дві баночки? 6 жолудів можна розкласти ось так. Один жолудь ми положимо у цю баночку, а 5 залишимо. Давайте порахуємо. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 1 і 5. Число 6 можна розкласти на 1 і 5.
Або навпаки, 5 і 1. 1, 2, 3, 4, 5, 1. А як ще можна розкласти число 6? Число 6 можна розкласти ще таким способом. Скажіть, будь ласка, скільки жолудів я поклала до цієї баночки? Так, 2. А в іншій баночці скільки жолудів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 2, 4. Тобто число 6 можна розкласти на 2 і 4. 2 і 4 разом буде 6. Або навпаки, 4 і 2 разом буде 6. Як ще можна розкласти число 6? Число 6 можна розкласти порівну. В одну баночку ми покладемо 3 жолуді, 3. А в іншій баночці ми залишимо 3 жолуді. Число 6 можна розкласти на два однакових числа. 3 і 3 буде 6. Тепер заселимо наш будиночок складу числа 6. Згадуємо, як ми розкладали жолуді. Число 6 – це 5 і, правильно, 1. Число 6 – це, так, 1 і 5. Число 6 – це 4. Так. І скільки? 2. Тепер навпаки, число 6 – це 2 і 4. І згадайте два однакових числа. Так, 3 і 3. Ось наш склад числа 6. 5 і 1, 1 і 5, 4 і 2, 2 і 4, 3 і 3. Молодці, дітки!
Діти, пограємо в гру «Нагодуйте білочку горішками». Треба обрати той горішок, на якому буде склад числа 6. Розгляньте уважно горішки. Який горіх зі складом числа 6? Підказка: два однакових числа. Так, правильно, це 3 і 3. Буде 6. Дітки, який же горіх зі складом числа 6? Знайдіть для білочки. Так, це 2 і 4. Молодці. Виберіть наступний горішок для білочки. Який це горішок зі складом числа 6? Так, він знаходиться посередині. Правильно, це 4 і 2. Хто знайшов наступний горішок? Так, 1 і 5. Буде 6. Дітки, знайдіть останній горішок для білочки. Знайшли? Так, 5 і 1. Буде 6. Дітки, на минулому занятті ви ознайомилися з графічним диктантом. Давайте з вами намалюємо по клітинкам грибочок для білочки. Ставимо крапочку. 4 клітинки вліво, одну клітинку вгору, одну клітинку вправо, одну клітинку вгору, одну клітинку вправо, одну клітинку вгору, одну клітинку вправо, одну клітинку вгору, 5 клітинок вправо, одну клітинку вниз, одну клітинку вправо, одну клітинку вниз, одну клітинку вправо, одну клітинку вниз, одну клітинку вправо, одну клітинку вниз, 4 клітинки вліво, 7 клітинок вниз, 3 клітинки вліво і 7 клітинок вгору. Діти, білочка дуже рада, що завітала до нас на заняття. Каже всім до побачення.